Минулої серії лікарка Джил почала свій шлях. А хто в нас головний лікар?
Не знаю.
Ви хто, начальник тут чи хто?
Вона вперше керувала авто, а також надавала всю необхідну медичну допомогу. Я навчилась! А як це трапилось? Він помер. <gasps> Друга серія «Важка зміна». Так, котра година? 10 годин? Це що, вже ранок? Добрий день. У нас взагалі такі ситуації сталися. Сьогодні стільки пацієнтів було.
Ну, це нормально.
Так, я думаю, що на сьогодні моя зміна вже все, я піду відпочивати.
А загалом як тобі?
Дуже переживаю, але наче виходить допомагати, відгуки хороші, і я дуже рада, що можу допомогти людям.
Ну, пішли покурим тоді.
Я не курю, але не маю нічого проти. Можу поряд постояти.
По пивку.
По пивку можна.
По пивку.
По пивку можна.
Ну, поїхали. А, я забув запитати, як тебе звуть.
І я Джил, а вас?
Джил, мене звуть Буба Патруль.
Дуже приємно, Буба. <gasps> Ой, ви бачили, олені побігли.
Да, до речі, ми їх відстрілюємо. Смачненьке м'ясо.
Ой, я насправді ніколи оленину не куштувала.
Ну, нічого. Якось я тебе, якщо будеш себе добре вести, зможу на полювання.
Ой, дивіться, якийсь пакетик.
Так, ну все.
Можна виходити?
Та. Тримай своє пивко.
У мене нема.
Сенсі нема.
Нема. О, тепер є.
Ну все, тримай, сонечко.
Є.
Буба попіклується про всіх.
Ой, ви знаєте, насправді такий був дуже хвилюючий день, такий напряжний, і це прям так розслабляє.
Я знаю, а ще добре, як обезбол, пивком лікуюсь.
Ну, це теж треба обережно, ви ж розумієте. А можна спитати поради?
Яку?
От нещодавно в мене був такий випадок, я ділюсь з вами, Буба, як зі своїм колегою. Так от, був випадок, в мене з'явився пацієнт, він дуже сильно був поранений, але я змогла йому допомогти. І знаєте, він тепер вважає мене своїм янголом-охоронцем. І це насправді так мило, але й трошечки хвилююче, я трошечки боюсь.
Я розумію, йому просто сподобались твої цицьки, але це нормально. Знаєш, просто кажеш, я не твій янгол-охоронець. Іди, сину мій, іди.
А давайте порепетируємо. Просто він вже взяв мій номер телефона і дзвонив мені, я не знаю, як йому відповісти.
Ну давай, давай.
Давайте представимо, що ви отой молодий чоловік.
Добре, добре.
Я не твій янгол-охоронець. Так нормально?
Ну, шикарно. Скажи, що
А як ви думаєте, може треба трішечки більше брутально, напористо?
коли він підійде, просто скажи, щоб до мене підійшов, я йому все окремо поясню.
Ой, якщо вас це не буде обтяжувати.
Я думаю, що ні, мені конкуренти тут не треба.
Я дуже дякую. Я дуже дякую. Ну що ж, дякую.
Тебе все вийде.
Дуже мило, що ви допомагаєте. Може, поїдемо кудись в інше місце, то тут дощ такий сильний.
А я думав, тобі нормально, типа, ну якщо хочеш поїхати в інше місце, то я тебе можу до міста підкинути, в принципі. До речі, мені в магазин треба.
О, можемо разом поїхати.
Так, я теж так подумав.
Ну, поїхали.
Да, тільки не на цій машині, це так, машина тимчасова.
Ну, знаєте, в мене тільки велосипед, тому що мені не вистачає грошей заплатити, але це добрий засіб для, знаєте, перевезення або поїхати з точки А в точку Б.
Коротше, якщо моя машина це якось вже вийде з ремонту, я тобі можу цю по дешевці взагалі продати. У мене Паша, тільки треба кузов якби підфарбувати і все.
Ну, якщо що, я подумаю над цим. Приїхали. Добрий день.
Ну заспокойся ти.
Ой.
Мабой, мабой, тихіше.
Ой-ой-ой.
Мабой, охолонь, мабой.
Ой-ой-ой.
Лежать, мабой. Тихіше, мабой.
А вони теж п'яні якісь? Чи чого це?
Він неадекватний.
Так, мені треба теж вообще їжі купити, тому що, блін.
Не бійся заходити в магазин.
Та я трошечки цей во.
Тут мій кентуха працює, в натурі нормальний тип.
От це.
І так у вас 24/7, що ви базати?
Ящик пивка, короче, я візьму ящик пивка.
А що ви базати?
Буба, а я можу сама обирати товар, чи мені треба касира?
Не, обирай, обирай сама товар. Але я тобі рекомендую взяти бургер, воду або колу.
О, дякую. Бургер. Раз, два, три, чотири, п'ять, дев'ять, 10. Дуже дякую, у вас дуже файний магазин. О, все, ресторан Хукіс. Во, все. Ви бачите, там мені прийшло повідомлення, що там помирає з голоду чоловік.
Ну,
Можемо поїхати допомогти людині.
ні-ні-ні, я поза зміною.
А ви зможете мене підкинути?
Зможу.
Дякую. <laughs> Що відбувається? Так <gasps> Ой, людині погано. А, це той, що бив нас. Це неадекватний. І я вже подумала, що це людині погано.
Головне півко не розлить. Я не почуваю.
<laughs> Відпочиває.
На деякі речі краще зайвої уваги не звертати.
Можливо.
На куди їхати?
А ви бачите, на GPS у вас з'явилося?
Яке GPS в мене тут навіть магнітоли нема.
Давайте тоді завезете мене до лікарні, а я там візьму машину.
Та без проблем.
Там просто дуже, дуже треба допомогти людині. Ви ж розумієте, лікарі – це така робота, яка позанормова, навіть без оплати, але ми рятуємо життя.
Господи. Ні-ні-ні, в мене такий принцип. Нема страховки, ну помираєш. Все. А якщо в людини немає страховки, то простіше померти.
Ну, можливо.
Один хрін, якщо в нього немає бабла, то ми просто потім йому нирку виріжемо і якби оплатимо все.
Ой, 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 краще би я такого не казала. Давайте зробимо, що я не чула цієї розмови.
Я цього й не казав.
Дякую.
<laughs> Ми приїхали.
Дякую.
Гарного тобі дня, сонечко.
Гарного дня. Так, мені треба срочно цей. Боже, а скільки в нього життя залишилось? Боже, поможіть. Боже, поможіть. Лікарка. Change outfit. Medic. Поїхали. Так, ambulance. Все, поїхали. Все, поїхали. Так, Q, мігалки і Alt.
Йо-моє, що тут робиться?
Я
Хто бабу за руль пустив?
Допоможіть, будь ласка, допоможіть, будь ласка, допоможіть, я зараз помру.
Йобаний в рот. Ёб твою мать, витаскуй, чуєш?
А?
Говорю, витаскуй, блядь.
Та вона ще труп. Ще її
Допоможіть, будь
Та вона говорить воно
витаскувати.
ласка, допоможіть.
щось.
Я помираю.
А я в натурі говорить.
Я помираю.
Хорош сигналить уже, ёб твою.
Не, ну, хватить сигналить.
Я щас теж помру.
Ну що, мордой впала на бібікалку чи що?
Походу.
Ну достань її, чуєш, доставай, говорю.
Та дістаю, дістаю.
Куда ти падаєш?
Да я пиво випив, ти що?
А я не можу рухатися тупо.
Так а я що, ні, чи що, по-твоєму?
Я не можу рухатися.
Ну, я можу не триматися нога.
Подожди, мене
Так.
Фу. Ой, Боже. Відродження. Хорош. Не можна в чат дивитися. Боже, дякую вам, дякую.
Мене тут не було. Щось, чувак, валим, поки копи не приїхали.
Ладно, съебаем.
Пані поліцейська, пані поліцейська.
Що тут у вас сталося?
Пані поліцейська. Боже, відвезіть мене, будь ласка, відвезіть мене, будь ласка, там помирає чоловік. Давайте потім розберемося з машиною.
Відійдіть, відійдіть від неї, відійдіть.
Машину забрали. Поїхали.
Поїхали.
Але як пацієнта потім? Поїхали, підвезу вас до машини, візьмете машину.
Та давайте, давайте.
А ви як? З вами все гаразд?
Мене врятували.
А ви можете сісти, я вас підвезу?
Я чомусь не можу сісти.
Окей, гаразд, тоді ідіть, беріть свою машину.
Я біжу. Фу, господи. Фу, в мене ще серце встане. Я поїхала. Ви поїдете зі мною, пані поліцейська?
Вам допомогти? Поїхати з вами?
Да, давайте.
Поїхали.
Я так спішила на виклик, що відволіклася. На мене такий комар напав, що я відволіклась від дороги і врізалась.
Блін, комарі в цьому місці. Обережно.
Ой, Боже.
Може, давайте краще я сяду за руль або візьмемо поліцейську машину.
Все нормально, все нормально. Нам треба врятувати людину.
Ви впевнені? Фу, виглядає, наче ненормально. Я тільки що мені здалося, що доведеться рятувати нас.
Я не можу, як це смішно. Там дуже в складному стані людина. Ви себе нормально почуваєте? Пані поліцейська, ви як?
Та й, знаєте, є таке слово, трошки в ахуї, а так.
Знаєте, буває. У мене навіть у самої такої буває.
О, дивіться, ви наче навчились, а зараз краще.
Це тому, що ви поруч.
О, я рада.
Я сподіваюся, що ми встигнемо. Де потерпілий? Де потерпілий? Ось він. Боже, як ви себе почуваєте?
А сир?
Мені погано, я помираю з голоду.
Дивіться, я вас зараз
Сер, то вам треба було поїсти. Сер, ви голодні, вам щось купити?
реанімую і зараз.
Тут немає ні їжі для людей.
Давайте я вам передам. В мене якраз я була в магазині, коли отримала ваше повідомлення.
Дякую. У мене є гроші, але тут не їжа для людей.
А зараз куплю вам.
Тримайте.
О, дуже вам дякую. Боже, храни вас Господь, храни Господь.
От вам ще. Дякую.
Мені значно легше. Дякую вам дуже сильно.
Я можу вам також передати води, якщо хочете.
Був би дуже вдячний одній пляшечці води, тому що я тут був цілий вечір і
А я зараз дам вам, пані лікарка. Не давайте.
А я тільки з Бубою, зі своїм парамедиком, ми були в магазині, тому ми закупилися якраз провізії.
благослови вас Господь. Господи, дякую, що ти прислав мені цих добродійок прямо коло мого бренного тіла. Я просто впав, я впав, але я не покидав Бога в своєму серці. Господь прийшов до мене. Я дуже вдячний, Господь, Боже благословіння, Боже благослови вас, люди, благослови вас, люди.
Шановний, а як вас звуть?
Ой, мені здається, він зараз заплаче.
Мені теж так здається.
Я перепрошую за ці откровення.
Жіночка, добрий вечір. А ви себе добре почуваєте? Вам не потрібна допомога? Вона, походу, працює.
Жінка працює.
Це все від диявола. Освітлятися повинно від думки, від любові.
Ну, я думаю, що ні. Я думаю, що якщо все світле, а не темне, то це добре. А якщо темне, то погане.
На завтрашній день, тобто на новий світанок, на вознесіння, на прощення, на благословення, на відпущення гріхів, на те, щоб ми мали новий початок у нашому житті.
Я не розумію, як тут швидкість в цій грі працює просто.
Це дуже важливо, тому що гріх завжди нас переслідує, завжди. Диявол не спить, запам'ятай, диявол не спить. Ти йдеш спати, янгол охороняє тебе, але диявол не спить.
Не бачу. А де він?
Пані поліцейська, пані поліцейська, це можна вас на два слова?
Каже, переслідує нас. Добре, але тільки два.
Я порахувала, там 4 слова получиться.
Блін. А можеш сказати ці чотири слова двома?
Це наш новий пастор.
А не знаю, хто це. Мужчина якийсь.
Якийсь дуже дивний, бо я чула, що в церкві новий пастор.
А, прикольно, тоді це можна одружуватися, бо без пастора не можна.
А що без церкви не можна одружуватись?
Я не знаю, я не розбираюся. Я просто хочу, щоб всім було добре. А тим, кому погано, щоб їм було добре, а якщо їм не добре, то, блін, ну мені шкода.
Я теж. Ну, насправді так. Тому я стала лікаркою, щоб допомагати людям, щоб всім було добре.
Ну, я.
А ви саме тому стали поліцейською?
Клас, ти молодець. Та ні. А просто в мене був хлопець, він пішов в поліцію, і я пішла. А потім я там зустріла Масіка і пішла від хлопця до Масіка, і тепер просто він теж в поліції.
Ого.
То я піднімаюсь по кар'єрним сходам, Масік допомагає.
<clears throat> Ви хочете бути шерифом цього міста?
Ні, я хочу звідси злинять поскоріше, бо місто жахливе.
Ну, ви знаєте, насправді я ще не зовсім розкусила це місто, тому що я тільки от нещодавно сюди приїхала, як то кажуть, на практику мене відправили в лікарню. І я поки що радію, що можу допомогти, але якщо буде все погано, то, напевно, теж прийдеться поїхати.
Ой, що це він робить? Пішли спитаємо, чи все гаразд.
Давайте, може, спитаємо, чи в нього все добре.
Сер, з вами все гаразд, сер?
Я загубив собачку, але я думаю, він прийде сам.
Може, у вас, скажіть, будь ласка, а ви не відчуваєте головні болі або додатковий шум у вухах?
З'являється. Слухайте, певний шум я відчуваю, але мені здається, це благословіння Боже прийшло до мене.
Пані поліцейська, мені здається, в нього галюцинації. Мені треба відвести його в медичний центр.
Ой-ой, мені теж так здається.
Сюди, сюди, собаку, сюди йде собачка, сюди собачка.
Пане, як вас звуть?
Олександр II, пастор, пастор Олександр II, два. Олександр 2, пастор.
Скажіть, будь ласка, ви можете сісти до мене в оцю амбулаторну машину, я вас відвезу.
А коли, я не розумію, а що сталося? Благословіння.
Мені треба вас перевірити.
Ну давайте, тільки я не буду роздягатися, я священник, я пастор, я не буду роздягатися.
Ні, ми такого не потребуємо, все буде дуже цивільно.
Гаразд, гаразд.
Ні, сер, дивіться, якщо треба перевірити щось, то треба роздягатися, бо це
Ну так а як я?
Ну, ми почнемо з
лікарі, це лікарі.
А може вона вам помацає десь, подивиться, це треба візуально.
загального огляду. Пані поліцейська, я вважаю, що пан пастор не в такому стані, щоб йому про це казати зараз.
Господи,
А, ну гаразд, як скажете.
Господи, збав мене. Ніякої лукавості, ніякої лукавості, ніякої.
Пані поліцейська, ви з нами поїдете?
Ну та, звісно, як же я звідси поїду? Поїхала.
Пане Олександр, вам треба буде сісти назад, на заднє сидіння, ось сюди, в великі двері.
Я йду, я йду, я йду.
Пройдіть за мною. От сюди вам треба буде сісти.
Господь не пускає мене в цю машину.
Заходьте, сідайте, сідайте.
Прошу вас тільки обережно. Від мене залежить доля пастви, обережно.
Пересібайтеся.
Так, все, поїхали дуже тихенько, не хвилюємось, все буде добре. Мені здається, це була дуже, дуже довга зміна.
Я вас благаю, ніяких клізм, ніяких втручань у моє тіло, яке потім вознесеться після нового світанку.
Що він там коїть? Я не буду ризикувати життям пані поліцейської. Це незаконно. Розумієте, я не маю такої влади. Ні, ну зараз так як я <laughs> за кермом, я маю таку владу, але я не хочу цього робити.
А чому він там був без машини якоїсь? О, ні, мені здається, він блює.
Ой.
Іу!
Боже, збав мене.
Пане Олександр, ви як себе почуваєте?
Я вас Богом благаю, не гальмуйте так різко.
Все, зараз все буде добре. Зараз ми вас відвеземо. Пані поліцейська, вас відвезти в поліційну дільницю?
Треба пошвидше, бо тут так хне. Ні, я залишила свій мотоцикл біля вашої лікарні. Треба забрати.
Добре, тоді всі разом поїдемо. Поїдемо всі разом. Дякую вам, пані поліцейська, що супроводили нас.
Ага.
Пане пасторе, як ви себе почуваєте?
Я так.
Пройдемте, будь ласка.
Трохи мене знудило, оце, от диявол знудив мене.
Пройдемте зі мною в палату. Дивіться, пане пасторе, вам треба отак от лягти.
Мені краще не дивитись, бо це гріх.
О, чудово, чудово, чудово.
Так все нормально, нудить просто. Я сподіваюся, ви не про зброю.
Так, я вам зараз помірюю ваш тиск. Так, пік-пік-пік. Пік-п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 ік. Так, ну дивіться, у вас трошечки повишений, але в рамках норми, дивіться, у вас 125 на 95. Це непоганий тиск, ви знаєте, те, що ви пережили, це дуже, це дуже добре. Так що у вас стан стабільний, і я думаю, що трошечки відпочити годинку чи дві, і ви можете йти.
Я вас прошу, з моїх 120 візьміть 30 і роздайте бідним людям. Я все-таки пастор.
На жаль, я не можу так з тиском зробити.
І помитися.
Ну, дивіться, вам краще побути тут в лікарні, тому що якщо вам різко стане гірше, то я повинна вас доглядати.
Я зрозумів, дуже вам вдячний.
Добрий день, а ви когось шукаєте?
Доброго дня. Я недавно влаштувався журналістом у цьому місті. Я хотів би задати.
Дуже приємно, як вас звати?
Мене звати Флоріан Вайс.
Ой, Флоріан, дуже гарне ім'я.
Я хотів би дізнатися, що трапилося з місцевим пастором.
От дивіться, мені прийшло повідомлення, що якась людина дуже потребує допомоги, вона помирає. І коли ми з пані поліцейською приїхали на місце, то там майже без свідомості лежав пастор, тому що він нічого не міг купити собі поїсти і попити, і він був зневоднений і дуже-дуже погано себе почував. Але ми з пані поліцейською встигли дуже швидко і врятували пастора.
А як так трапилося, що, якщо я не помиляюсь, це єдиний пастор у нашому місті?
Так, я чула, що він нещодавно до нас перевівся в нашу церкву.
Це дуже дивно, що єдиний пастор у нашому місті помирає з голоду.
Так, і ви знаєте, це дуже дивно. Ви думаєте, що хтось міг побажати йому зла?
Я бачу світло, я бачу світло, я бачу світло, Господь, я бачу світло.
Почекайте, почекайте. Пасторе Олександре, пасторе, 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 ви мене чуєте?
Я вас благаю, дайте води.
В нього знову галюцинації. Почекайте, я вам зараз дам води.
Боже, Боже, ти говори до мене, Боже, говори до мене, я чую, я чую, я чую, Боже, Господи, я бачу твою руку, я бачу твою руку, я бачу твої персні з ангелами, які торкнулися мене учора.
Я не можу дати йому води.
Я до сих пір відчуваю твою присутність. Я відчуваю благословення. Я благословення.
Так, дивіться, вам зараз повинно бути краще, тому, будь ласочка, скажіть, як ви себе почуваєте?
Не знаю, чи слова зможуть описати те, що мені тільки що наснилося. Мені здавалося, я скоро буду знайомий з Господом особисто, але моя місія на землі ще не завершена.
Вам зараз треба відпочити на самоті. Пане Флоріан, я думаю, давайте вийдемо в коридор, щоб не заважати пастору відпочивати.
Спати.
Так, залишимо пастора.
Так що ви думаєте?
Думаю, що це місто переповнене халатністю. Спершу пуми, які нападають на відвідувачів мотелю.
Я це читала вчора в новинах, мене це так збентежило насправді.
Відкриття мотелю перетворилося на жахливу сцену атаки пум. Вечірнє відкриття нового мотелю в місті Палето-Бей завершилося шоком для десятків гостей. За словами очевидців, тварини раптово напали на відвідувачів, спричинивши паніку та поранення кількох осіб. На щастя, група медиків, яка вже перебувала неподалік, змогла швидко надати першу медичну допомогу. Місцева влада вже анонсувала перевірку дотримання норм охорони та безпеки під час проведення публічних подій. Також мені сьогодні повідомили стосовно одного лікаря, який працює у вашій лікарні, що він домагався до одної з пацієнток.
Ого!
Пані, яка працює у мотелі, власниця мотелю Віолета, розказувала, що вона здавала медичний огляд, щоб отримати ліцензію на зброю. Ну і один із ваших лікарів, по її словам, взяв з неї дуже багато грошей і також на огляді домагався до неї та просив у неї різні речі.
Що ви таке кажете? Цього не може бути. Я знаю особисто пані Віолету, тому що вона була якось моєю пацієнткою. Але я навіть не здогадуюсь, хто з наших лікарів міг таке вчинити з нею.
Це якийсь містер, його ім'я починається на Z, але я не можу пригадати. Воно в мене записано в нотатках, але дуже складне ім'я.
Я такого не бачила. Я просто тільки от перший день, як працюю, і ще не всіх запам'ятала насправді.
Ну, я постараюся розібратися в цій ситуації, тому що чим довше я знаходжуся у цьому місті, тим більше неприємних історій я зустрічаю.
А що ви скажете про роботу поліцейських в цьому місті? Бо я тільки от нещодавно тут і кого зустрічала, мені сподобались наші поліцейські, особливо пані поліцейська. Вона мені завжди дуже допомагає і виручає, коли треба поїхати на різні місця злочину, там, де є постраждалі.
Ну, те, щодо поліцейських, у мене поки що претензій ніяких немає. Всі рази, з якими я стикався з поліцейськими, то вони були досить приємними людьми, навіть тоді, коли я перевищував швидкість.
Це дуже добре. Ой, Буба, привіт.
Я вас
Дивись, у нас зараз є пацієнт. Ти можеш вийти на зміну його оглядіти чи вже ні?
Кого?
В нас зараз в пацієнтах пан пастор.
Як думаєте, до пастора вже можна навідатись? Не бажано мати відвідувачів.
А ви хочете поставити йому декілька запитань?
Так, досить цікаво, що привело пастора у це місто і як так сталося, що він опинився самотній та голодний.
Я думаю, давайте я зараз перевірю його стан і вийду до вас сюди і скажу, чи можна буде з ним переговорити. Як ви себе почуваєте?
Дуже вам дякую.
Як ви себе почуваєте, пасторе?
Ой, набагато краще. Мені наснився нарешті хороший сон.
Ви не проти, щоб пан журналіст поставив вам декілька запитань?
Звісно, звісно, дайте мені що.
Обережно, будь ласка.
Все, все, все.
Я знаю, у вас може ще трошечки паморочитися в голові, але все буде добре.
Мабуть, зарізко встав.
Зараз я позову, дивіться, зараз я позову до вас журналіста. Ви будете тут одні конфіденційно спілкуватися. Так що, будь ласка, не переживайте.
Пане пастор, я
Пане Флоріан, дивіться, в цій палаті вас очікує пан пастор, він вже себе краще почуває, тому ви можете з ним поспілкуватися. Ми з Бубою почекаємо на вулиці, щоб у вас розмова була конфіденційна.
пастор Олександр. Приємно познайомитись.
Пан пасторе, почекайте, дивіться, почекайте, вам треба поспілкуватися з паном журналістом.
Так. Так, а ми вирішили вийти на свіже повітря, щоб не заважати вам, юна леді, щоб не заважати вам, ми вийдемо на свіже повітря, поспілкуємося, гаразд?
Так, ми вже йдемо.
Пане пасторе, мене звуть Джил, ви можете звертатися до мене завжди, і я допоможу вам, якщо вам буде погано.
А, вибачте, я був не в тому стані, тепер я знаю ваше ім'я, пані Джил. Дуже, дуже дякую.
Я завжди рада допомогти.
А яка ваша
Прізвище в мене Сміт.
Джил Сміт. Приємно познайомитись.
Так, Джил Сміт. І мені з вами.
Постараюсь запам'ятати.
Дуже приємно знати, що у нас в місті працюють такі дуже серйозні журналісти, які беруться до справи дуже серйозно.
Що ж, бажаю вам хорошої робочої.
Ночі. Я іду поспілкуюся із паном пастором.
Дякую, дякую. І вам також. Дякую вам. Гарної ночі.
Гарної ночі, дуже вам дякую за допомогу. Як Господь прислав вас.
Так, давайте передягнемося. Наша зміна сьогодні закінчилась.
Безлічі укриття та води будете більш ретельно слідкувати,
Я вже все. Буба, ти себе нормально почуваєш?
А?
Ти себе нормально почуваєш?
Я себе шикарно почуваю, я бахнув пивка.
не втратити єдиного автомобіля.
Ну, тоді гарної ночі, я вже пішла додому.
Да, успіхів тобі.
Ля-ля-ля. А де мій велосипед? А де мій велосипед? Ну, добре, пішли. Всі так на мене дивляться, тому що в мене дуже файний колір волосся. Ой, дивіться, як гарно. Так, ну дивіться. Я вважаю, що сьогодні зміна <laughs> пройшла майже успішно. Це капець, це капець. Головне, що ми не вбили тих, хто був здоровий, і вилікували тих, хто був хворий, як то кажуть. Так, мої кущики. Це мої забраковані, це заброньовані кущики. Все.